Відзначити разом День Незалежності Польщі на запрошення польського посольства прибули представники посольств інших держав, відомі українські політики, бізнесовці, культурні та релігійні діячі, представники польських громад і організацій з усіх областей України. Розпочалося торжество виконанням гімнів Польщі та України. Їх приспівав хор імені Заремського із Житомира.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy.
Всіх присутніх привітав зі святом надзвичайний і повноважний посол Республіки Польща в Україні Генрік Литвин.
За нами 22 роки плідної, ефективної співпраці, яка дуже багато нам дала. І це, без перебільшення, я можу сказати, найкращий час в польсько-українських відносинах в цілій історії.
На Житомирщині проживає найбільша польська громада України, тож і делегація від нашої області була найбільшою.
Це зближує нас із нашою батьківщиною, це дає можливість краще і глибше пізнати її історію, дозволяє нам відчути себе, власне, поляками, хоча і за межами Польщі.
Це не тільки свято для всіх поляків, які живуть в Польщі, а також і за кордоном. Саме поляки Житомирщини також боролися за незалежність Польщі. В цьому році ми обходили 150-річчя від дня січневого повстання, яке відбувалося саме в Житомирі.
Генеральний консул Республіки Польща у Вінниці Кшиштоф Свідерек привітав зі святом незалежності всіх житомирян.
To szczególne święto i dlatego też bardzo duża grupa Polaków mieszkających na Ukrainie, zarówno tych, którzy mieszkają tutaj z dziada pradziada.
Це спільне свято наше і ваше. Тож вітаю житомирських діячів польського відродження, вчителів, артистів, священників.